Привіт, переймайся зимівлею своїх бджілок, підписуйся на канал, став вподобайку і лови топ десять порад для вдалої зимівлі. Для доброї зимівлі сім'ї потрібно близько двадцяти п'яти кілограмів якісного меду. Тому не відбирайте багато, залиште трішки більше, чим вважаєте за потрібне. Мед має бути якісний, без різних добавок. Треба подбати про те, щоб не було падівого меду. Взиму мають йти повноцінно сильні сім'ї. Якщо є слабачки, то їх краще об'єднати. Обробка бджолиної сім'ї від кліща є критично важлива для здоров'я сім'ї. Обробка проводиться після завершення медозбору. Правильно сформоване гніздо восени допомагає бджолам якісно сформувати клуб і зберігати взимку тепло. Потрібно подбати про добру вентиляцію для запобігання появи вологості, сирості, грибка у вуликах. Вулики слід розміщувати в захищених від сильного вітру місцях, від сильних поривів. Якщо вже таке є, то можна використовувати щити шиферу для того, щоб прикривати передні стінки там, де льотки. Потрібно своєчасно подбати про захист від гризунів. Регулярний, але обережний контроль зимівлі, наприклад, прослуховування, може виявити проблему і своєчасно можна запобігти плачевному результату. Наявність молодої сильної матки – це запорука того, що навесні буде матка добре сіяти і буде добрий розвиток сім'ї весною.